Джон Кірбі, координатор Ради національної безпеки Сполучених Штатів і стратегічних комунікацій, заявив в розмові з CNN, що найближчими днями очікується ще одне повідомлення про військову допомогу Україні.
И чего нам делать?
Ми вже виділили понад 13 мільярдів доларів на допомогу Збройним силам України, і ми будемо продовжувати її надавати. Кірбі заявив про нову допомогу після того, як минулої середи президент Сполучених Штатів Джо Байден оголосив про надання Україні найбільшого пакету військової допомоги в розмірі майже 3 мільярди доларів. Загалом, з початку вторгнення Росії в Україну, Сполучені Штати надали нашій державі військової допомоги на суму близько 13 мільярдів доларів. А з 2014 року ця сума сягнула 15,5 мільярдів. І це, наголошуємо, ще не починався ленд-ліз, а там, нагадуємо, 40 мільярдів доларів.
Що змінилося в тактиці, про це пишуть сьогодні, повідомляють, скажімо так, американські експерти. Ми маємо бути дуже обережними з подібними оцінками, в першу чергу через те, що будь-які слова чи оціночні судження можуть бути використані нашими ворогами. От, тому, що стосується тактики, це так звана тактика пом'якшування, розм'якшування позицій ворога, яку використовують Збройні Сили України і які створюють передумови для наступного успішного наступу. Ще раз повторю, жодних операцій в стилі там 100 тисяч вийшли в поле в супроводі 10 тисяч танків, цього не буде. Ну, тому що операції відбуваються локально, вони відбуваються там, де ворог всього найменше чекає. Ну і слід врахувати, що за час, поки триває окупація, наш ворог достатньо серйозно зміг зміцнити свої позиції. Те, що ми бачимо сьогодні, у них все побудовано чітко по книжці, по військових статутах, ВОПи збудовані, дзоти, тимчасові позиції, всі окопи, тобто вони підготувалися. І цих ліній декілька, ну я не можу уточнювати, але ще раз повторюю, їх декілька. І те, що, як офіційно повідомляли наші військові очільники, вдалося прорвати першу лінію, насправді є великим успіхом, тому що в них немає слабких ліній. Єдине, що вони, як справжні нацисти, ставлять на першу лінію тих, кого їм найменше шкода. В даному випадку так званих ДНРівців. От так було, в принципі, з перших днів. Оце гарматне м'ясо, вони їх ставлять на першу лінію, а далі за ними вже розташовуються російські десантники. От вони перекидали туди сумнозвісних псковських десантників, сумнозвісних тим, що вони вчинили безліч військових злочинів в тій же самій Чечні. От, і прибрали навпаки звідти так званих бойових бурятів Путіна, так само десантні підрозділи, тому що вони втрати у них сягали понад 60%. Українським Збройним силам за кілька місяців вдалося знищити або уразити значну кількість цих підрозділів. Тому на заміну їм прийшли так звані псковські десантники.
Тарасе, я ви як медійник, як ставитеся до хайпу, що от Збройні сили України почали контрнаступ на Херсонщині? Про це пишуть всі в Фейсбуці, в всіх соціальних мережах, постять херсонські кавуни, придумують різні меми. Мені здається, що це вже другий такий медійний підхід до цього контрнаступу. І, як мені сказали, в результаті першого він був, так би мовити, частково зірваний, тому що росіяни дуже швидко перекинули посилення саме на Херсонщину. От ми пам'ятаємо деякий час тому. Як взагалі керувати цими інформаційними хайповими потоками?
Ну, я скажу так, що військові взагалі вкрай негативно ставляться до будь-яких коментарів, які виходять за рамки офіційної інформації. Тому що, ну, ви знаєте, ми вже знаходимося в стані дев'ятий рік. Якщо ми порівняємо з тим, як цензурується інформація, наприклад, Збройними силами наших західних союзників, з тих же самих Сполучених Штатів, інших держав НАТО, там існують дуже жорсткі протоколи стосовно коментування і журналістами, в тому числі. Просто там, знаєте, там відсутній такий от феномен, як псевдоексперти чи псевдоблогери. Тобто, ну там немає, знаєте, там от якщо ви запитаєте пересічного американця, а хто у вас там більш відомі блогери, які коментують військову тему, то вони будуть дуже здивовані, бо там такого нема. Там, в принципі, такий кластер відсутній, тому що там, якщо людина не володіє достатньо.
Пане Олександре, до вас звертаюся, Олександр Мусієнко. Прокоментуйте вище сказане. Що робити в ситуації, коли не керована інформація псує роботу Збройних сил України?
Це у мене просто є рефлексія. Ви знаєте, ми тут говорили про західні ЗМІ. Ну так послухайте, у нас такі статті про діяльність Збройних сил, як пишуть західні ЗМІ, детальні, про їхні умови, про перебування.
Угу.
Ви знаєте, скільки кореспондентів у нас перебуває на півдні і на сході західних ЗМІ? Більше, ніж українських. А скільки вони інформації пишуть?
Угу.
Тому я не зовсім згоден з паном Тарасом, що в них є цензурованість. У них є цензурованість те, що стосується, можливо, дій американців і так далі. Що стосується українців, вони вже кіно, мені здається, чи комікс знімають і описують, і, вибачте, розжовують з усіх боків. Мені здається, що в цьому теж є проблема, незважаючи на це, що це наші шановні західні партнери і колеги, їм теж про це варто було б нагадати.
Угу.
А що стосується інформації загалом, 100% перекрити її витік чи її поширення просто неможливо, треба розуміти. Звичайно, що кожен визначає свій рівень відповідальності. Я для себе прийняв рішення, я сьогодні сказав, що я детально не коментую. А інші визначають по-своєму. Ну, повністю закрити цей потік, мені здається, досить важко. Ізраїль це вирішив тільки по-своєму, дійсно запровадивши цензуру і погоджуючи діяльність військових, журналістів, які пишуть на цю тему, вони мають погоджувати з Міністерством оборони будь-який матеріал, якщо він цензурується. А інші країни це досить, досить важко зупинити.
Давайте. Тарасе, давайте до іншої теми перейдемо, тому що часу не дуже багато. Іран і безпілотники. Білий дім вчора офіційно підтвердив поширювану до того у ЗМІ інформацію, що, за даними США, Росія отримала такі від Ірану бойові безпілотні літальні апарати внаслідок візиту Путіна до Ірану. Тобто інформація офіційна, тому ми її можемо коментувати. Що це означає для нас, чому Іран так чинить, які санкції після цього можливі? Я не знаю, які ж там санкції для Ірану ще можливі на тлі того, що вже є.
Вчора була оприлюднена інформація з посиланням на Washington Post, також її підтвердили ізраїльські медіа, про те, що Росія отримала все ж таки від Ірану три типи безпілотників: Маджахід 16, Маджахід 21 і Фаджид, не пам'ятаю, яка там 12-та, здається, модифікація, які в невідомій кількості були вже доправлені до Росії. Проблема з ними полягає в тому, що вони дійшли в поламаному вигляді. Як вважають російські експерти, вони швидше за все були зламані при транспортуванні. Ну, можливо, це таке ризиковане припущення, але я думаю, що оскільки Іран зараз більше цікавить підписання нової ядерної угоди з Сполученими Штатами, як відомо, попередню угоду відхилив Трамп, яку підписував Барак Обама, і зараз знову з'явилася можливість великої ядерної угоди, якою Іран дуже хоче. Тому аятоли могли банально просто кинути Путіна і поставити йому несправні безпілотники. От, ну і крім того, їхні бойові якості є більш ніж сумнівними. От я вчора читав ізраїльську пресу, от вони доводять, що оскільки Іран уже багато років перебуває під західними санкціями, вони не мають можливості розробляти сучасні безпілотники. В більшості своїй вони збираються із запчастин. Знаєте, як було таке свого часу поняття отверточна зборка, тобто ви викруткою збирають з китайських деталей. І тому росіяни вже висловили розчарування і тим, в якому стані вони дійшли, і зрештою їхніми бойовими якостями. Але оскільки росіянам нема що обирати, у них немає альтернативи, вони будуть згодні навіть і на такий варіант.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.